Новий рік асоціювався взагалі з ростом, з весною. Ялинка – символ смерті. Зносили храми, більшість храмів закривали, священників там розстрілювали. Казали про те, що йолка – це поповське дерево. Зараз ніякої ідеології, звичайно, в цьому немає, не може бути. Взагалі це іноземна все ж таки традиція. Вона від німців походить. І у українців не фіксується такого звичаю прикрашати ялинку, надавати якогось такого рекреаційного характеру. Справа в тому, що навіть у давніх скандинавів ялинка – символ смерті. Може, це когось шокує сьогодні. Вона взагалі таки забарвлена негативно. Ну, таке носить символічне. Потім в німців є така історія дерева святого Боніфація. Значить, такий святий Боніфацій восьмого століття нашої ери. Він боровся з язичництвом. Там така дуже сильна символічна легенда. Перемога християнства над язичництвом. Він пішов в ліс, зрубив дуб бога Одіна, а Одін – це головний бог скандинавського пантеону. І на його місці цього пня проросла маленька ялинка. Ну, тобто така дуже-дуже складна символічна місія. Значить, на пні цього язичництва виростає дерево християнства. Ну і потім від цієї легенди, яка дуже поширена в німецьких була країнах, виростає оця традиція. Значить, ставили різдвяне дерево. І знову ж таки релігійне, тобто не новорічне, а різдвяне дерево. В німецьких будинках його ставили, воно не було велике, як наша ялинка сучасна, воно було таке, як зараз от штучні ці ялиночки. І на нього вішали цукерки чи яблука і давали це дітям. Тобто там абсолютно нема такого, от як величезні дерева ці. Ну і потім ця традиція заніс її в Росію Петро Перший. Це дійсно так, але в його указі не мовиться про ціле дерево. Значить, мовиться про, ну, там така цитата, украшення із елових ветвей і можжевелових, тобто чисто гілки. Значить, і Петербург часів Петра Першого прикрашали оцими гілками. Це відомо за мемуарами. А потім вже в Російській імперії, в губернські міста, яким був і Катеринослав, і Київ тодішній, німці, які багато жили в містах, вони приносили цей звичай. Ну і у нас відомо, що в дворянських будинках ця ялинка ця з'являється, але вона була невелика. І спочатку діти знімали ці цукерки і яблука. І іноді були фігурки янголів. Тобто ялинка, новорічна взагалі іграшка, традиція все ж таки походить від цих фігурок янголів. Ну от в кінці дев'ятнадцятого століття на матеріалах нашого міста ми бачимо, що оця ялинка, вона виростає, так би мовити, вона починає отримувати такі суспільні функції, не, не німецькі, а вона, ну, охоплює вже всю громаду. І от у нас в кінці дев'ятнадцятого століття влаштовується аналог губернаторської ялинки в палаці Потьомкіна, нинішній палац культури студентів. Відкривають її предводитель дворянства, дворянин головний, і губернатор. Але подарунки на ній роздають учням гімназії, ученицям, ну, тобто дитяча спрямованість. Інша традиція виникає в період Першої світової війни. Цікаво, що влаштовувалися ялинки для поранених, і тоді саме учні вручали ці подарунки вже для поранених воїнів. От цікава така річ, за пресою це встановлюється. Тобто вже в ці роки, от сто років тому, сто двадцять, ялинка така, вона, ну, отримає більш громадський характер, ніякого національного забарвлення. Але отакого, щоб ставити величезне дерево во всіх палацах, такого не було взагалі в Катеринославі. Це вже чисто радянська традиція, ну і масова культура, є омасовілі, так би мовити. Я знайшов ці плакати двадцятих років в пресі, значить, коли була, ну, хвиля боротьби з усім релігійним. Зносили храми, більшість храмів закривали, священників там розстрілювали. Казали про те, що ёлка – это поповское дерево. Есть, значит, такие постановы. И бесовское, значит, э, буржуазное празднество написали, значит. Празднование Нового года должно иметь пролетарский культурный характер. То есть елка была оголошена буржуазным пережитком. Ну, это цитати. Ну, такі от у нас були культурні хвилі тридцятих років. А потім Сталін прийшов до висновку, що слід все ж таки урівноважити все це. І коли народу було потрібно свято, в дуже важкі тридцяті роки, в дуже важкі, ну, звичайно, він так це все урівноважив, зробив такий масовий феномен від кремлівської ялинки. Це, ну, такі складні культурологічні питання. Але потім вже в радянські часи, в сімдесяті, вісімдесяті, всі ми знаємо ці фільми, ці всі звичаї, вони трансформувалися в цю масову культуру мегаполісів. От. І зараз вона не має ніякого ні пролетарського, звичайно, характеру, ні, ну, там, політичного забарвлення. Ці всі речі відійшли десь в п'ятдесяті роки зі смертю Сталіна. А, взагалі, з початком Хрущовської відлиги дуже сильно змінюється оцей канон святкування Нового року. Таки отримують символи ну, изобилия російської мови на столах, це шампанське совєтське, значить, потім апельсини, олів'є, це такий, ну, канон. Можна ставитись по-різному, ну тоді в епоху дефіциту е, зайняли ідеологію таку, ну, простими речами, повсякденними.
І ми вже всі знаємо, наші бабусі, там, батьки святкували шістдесяті, сімдесяті роки так, просто без ідеології. Тобто зараз ніякої ідеології, звичайно, в цьому немає, не може бути. Справа в тому, що у слов'ян дуже важко, значить, ви, виокремити якісь етапи взагалі святкування Нового року. Справа в тому, що у слов'ян до князя Володимира Новий рік наступав першого вересня, а деякі кажуть, що першого березня весною. Тобто Новий рік асоціювався взагалі з ростом, з весною. І абсолютно інші символи, інший коло часу. Потім є свідчення, що після хрещення Русі Новий рік починається першого вересня, ну як День знань. І це дійсно так, в документах шістнадцятого-сімнадцятого століть є оці речі. Тобто ми не тільки змінили символи святкування, ми змінювали навіть за тисячоліття три рази датування Нового року. Ну, це історія, яка вона є. Березень, вересень, а потім січень. Ну і дійсно ця ідея святкувати першого січня була внесена указом Петра Першого тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Це дійсно так. Так що, якщо вже мову казати про деколонізацію, як зараз модно, то це треба змінювати і дату Нового року. <laughs> Ну, такі цікаві речі. Хоча першим почав святкувати першого січня Юлій Цезарь. То взагалі сьогоднішнє свято Нового року ми зобов'язані Юлію Цезарю, імператору Римської імперії. Ну, такі дуже-дуже цікаві речі за дві тисячі років цього свята. Ялинка взагалі слов'яни її ну, не, не те, що не шанували, а просто не надавали їй якогось такого, ну, фетіша значення. От, не було цього. І, в принципі, це традиція, бачите, вона змінилась за три століття. Все ж таки, це традиція німецька. Ну, вона у нас абсолютно прижилась, вона е, еволюціонувала, науковою мовою кажучи, от в такі наші сучасні святкування. Запорізькі козаки практично не святкували Новий рік, тобто таких інформацій ми не маємо. Тобто шістнадцяте-вісімнадцяте століття взагалі немає інформації, що як вони святкували. Єдине, скажу таку цікаву річ. А е, козацька рада на Січі, ну, Січ – це п'ять тисяч озброєних чоловіків, значить, вона збиралась на центральній площі Майдані, коло церкви Покрова. Вона збиралась якраз на Новий рік. Значить, було, бачите, не тільки пили, але й збирали раду. Тобто це важливі речі. І от таке масове святкування. Ну, про яких якісь традиції от конкретні, невідомо такого. А потім приходить Російська імперія, починається ця історія з ялинкою, про що я казав. Ну, вона, до речі, дуже важко входила в цей навіть міський от, колорит. Я знайшов інформацію, що тільки в кінці дев'ятнадцятого століття в Катеринославі Через сто років фактично вона, ця ялинка, себе, ну, проявляє як масовий символ. В часи Першої світової війни в Катеринославі теж все це відмінили. І в Потьомкінському палаці, де влаштовували губернаторську ялинку, влаштували дворянський лазарет, тобто, зрозуміло, да, головний військовий шпиталь. І мені, на щастя, вдалося знайти опис святкування Нового року п'ятнадцятого року під час Першої світової війни. Туди внесли, ну, я російською скажу, кроваті з раненими, значить, і вони отак стояли. Вийшов губернатор і поздоровив, значить, їх, пожелав їм, там, їм виздоровлення. Така дуже зворушлива церемонія. Тобто ніякого пафосу, ніякої там ілюмінації, гірлянд. Але відомо, що стояла ялинка, яку написано «наряжали учащиеся гімназії города». Ну, тобто гімназисти, які винесли солдатам свої подарунки. Така дуже зворушлива церемонія. І ще такий момент, може, не на часі, зараз не модно згадувати. Микола Другий, останній російський імператор, в січні п'ятнадцятого року приїхав в місто і відвідав цей дворянський лазарет. От з цими ж пораненими спілкувався. Потім він поїхав на Брянський завод, де е, інспектував нові види озброєнь. Ну, е, взагалі, е, тоді всі святкові е, ці заходи, вони відмінені були. Ну і зараз я вважаю, як історик, що не на часі, це моя особиста думка, що не на часі ставити ці ялинки, які ілюмінують, і гірлянди. Але народу потрібне свято, але його не треба проводити дуже пафосно. Це все ж таки війна. Ну, війна важка річ. Хочу поздоровити мешканців Дніпра все ж таки, побажати, ну, от, терпіння, рівноваги, здоров'я. І головне, от, зберігати стрижень свій в ці нелегкі дуже часи. Можливо, ну, так не можна казати, може комусь стане легше, що сто років тому, от сто двадцять, під час там Першої світової війни дуже такі, такі ж були аналогії, як сьогодні. Військові шпиталі і ці ялинки під час, значить, війни. І колись все це відродиться в нормальне русло. Я бажаю не відчаюватись, зберігати віру в те, що буде попереду світле, нормальне, рівноважне життя нашого великого міста.